Усім доброго дня. Знову у нас на огляді <clears throat> Honda CR-V зі Швейцарії з двигуном 2.2 i-DTEC дизель на механіці в чорному металіку, на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій резині, хороші ще, досить хороші. Диски в нас не побиті, до бордюрів всі в гарному стані. Має такі підніжки, має спойлер такий позаду. Зроблю невеличкий відступ. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео, будь ласка, і в описі ціна. Заходите, там читаєте. А зараз по автомобілю. Автомобіль у нас рівненький, без подряпин, сколів, м'ятин. Дивимось, знаходимось позаду. Фонарі у нас не побиті. Дах рівненький. Цей фонар теж гарний, не побитий, без сколів. Дивимось зразу вихлопну. Чистенька, немає ніяких, не димить, не коптить. Там двигун ідеальний, потім дійдемо, розкажу. В такому стані. Зараз пройдемось товщиноміром. Трошки сонце засвічує. Так, обійдемо автомобіль ще по колу. Має таку решітку рестайлінгову, має леди, біксенон. Зараз пройдемось товщиноміром. Так, знаходимось попереду відразу. Так. Капот у нас 91. Я так по одному разу буду, тому що буде довге відео, кого буде щось інтересувати, можу додатково ще по стойках і так далі. Так, дверка у нас водійська 97, крило переднє від водія 93, пасажирська дверка 87, давайте дах. Дах у нас 95, давайте ще в одному місці. 93, тут у нас 85, задня ляда у нас 80, ця сторона у нас 68. Так, поспішив. 95, тепер ця дверка у нас 145, ця дверка у нас 118, і це крило у нас 225. Значить так, маємо підкрасу цього крила косметичний і підкрас цієї дверки.
Пасажирської по правій стороні. Б'ється теж косметика 140 чи що тут? Да, 147, ну майже 150. Легенький підлакування чи підкрас, хто як може назвати. По стійках тут все добре, нема проблем. Так, товщиномір ховаємо. Кому треба додатково буде пороги, стійки, все знімемо. Подивимось так. Пороги у нас рівненькі, чистенькі, не подряпані. Давайте так, карта пасажирська в ідеальному стані. Бачите, яка? Ні однієї подряпинки. Подивимось передню торпеду, панель. То також все, бачите, в якому стані. Все чітко. Сидіння в нас, салон у нас велюр, але в такому гарному стані. М'ягенький, тепленький, нічого не пропалено, не прокурено, не подряпано, все гарно. Коврики в нас оригінальні, Honda CR-V. Тут у нас маємо такі для підстаканників, чи хто для чого. Підлокітник у нас рухається по виліту. Тут у нас AUX і так далі. Розетка 12 вольт. Перейдемо ще до задньої частини. Дивимось тут. Автомобіль у нас 13 рік. На облік буде 13, може я вже й казав. Тут також все гарно. По вікнах 13. Сидіння також гарні. Все в дуже хорошому стані. Коврики оригінальні, хондовські. Сидіння позаду також подивіться, ніяких немає пошкоджень. Сидіння складаються. Ось так. Робиться такий рівна підлога. Великий салон. Це сидіння також можна опустити. Підлокітник такий на два таких підстаканники. Піднімається ось так. І тут також все гарно. Подивіться. Чистенько, нічого не побито, не пошкрябано. Тут також, подивіться, які сидіння новенькі. Стеля, давайте так зразу подивимось стелю. В дуже хорошому стані. Ні одної подряпинки, ні помарочки. Гарний автомобіль з добрим пробігом. Зараз покажу все. Подивимось. Є сервісна книжка. Дивимось тут у нас. Бачите, які карти. Дивимося. Сидіння позаду, подивіться. Нічого, абсолютно, все гарно. Маємо знак аварійної зупинки, карти гарні. Тут також все чітко. Подивіться, який поріг. Ззаду нічого не подряпано, не возили ніяких холодильників тут і так далі. Так, має домкрат, ключі, докатка, всі Honda докатка, хто знає.
Такий у нас стан. Все чітко, всі герметики, все новеньке. Тут також нічого не побите. Ляда ззаду, ніякої ржавчини. Автомобіль не ржавий. Навіть і по немає такої корозії, і навіть по речагах і так далі. Не кажучи вже за по дну, по днищу. Днище взагалі добре. Так, тут у нас карта також добра. Тут у нас коврики, сидіння вже показував, подивіться, які пороги. Всі ідеальні. Диски не побиті до бордюрів, все чітко. Водійська дверка в нас також хороша. Електропакет, складання зеркал, підігрів, опускання вікон автоматичне. Так далі. Так, тут також у нас поріг шоферський, бачите, в якому стані. Дивимося, він фіксуємо. Руль у нас, чи кермо, вірніше, український. То буде в нас хороше таке, не подерте, не позатерте. Там також Honda CR-V, коврики, сидіння також водійське, все не просиджене, все рівненьке, дуже в гарному стані. Такому. Зараз присядемо до автомобіля, заведемо. Два ключі, сервісна, я вже все сказав. Так, двозонний клімат у нас працює. Два екрани з Ютубом. Зараз заведемо. З півоберта, дуже гарно заводиться. Так, механіка, вже казав. Має ще такий старт-стоп, мультируль. Руль в гарному стані, подивіться, який. Всі пупиришки ще. Так, пробіг у нас 179, від 986, майже 180. Я думаю, що ще для автомобіля, тим більше для Honda з 2.2 двигуном, то ще дуже. Так, виключимо чуть-чуть. <clears throat> Музика грає. Так, Наві є. Далі YouTube, все дуже. Я зараз не буду довго, це вже якби хтось брав, то вже тоді ми собі тут кожен сам настроїть, там телефони і так далі, тому подібне. Включився <clears throat> кондиціонер, ну клімат мається на увазі, все працює, все, машина обслужена, замінено масла, фільтра. Я сам лічно замінив все. Тепер дивимось. Пробіг, сервісна в нас є. Зараз, зараз, зараз. Сервісна, сервісна, сервісна. Давайте так, останній сервіс у нас подивимось. 179. Зараз 180.
Так що пробіг оригінальний, є ще там книжки по Хонді. Зараз подивимося ще до двигуна вийдемо, як працює двигун. Ну, тут ще під окуляри має, такі всякі зеркала тут. Це все зрозуміло. Як ти казав, в кожній машині таке. Дуже хороші двигуни 2.2 хондовські цепні. Так, зараз, зараз. Дивимось. Двигун працює рівненько, без проблем. Акумулятор добрий, заводиться зимою добре. Нічого не крутилося тут, ніякі болти, фари всі рідні. Тут все нічого не ржаве, не побите. Все в дуже хорошому стані. Подивимось, масло не кидає з-під щупа. Як бачимо, не димить. Подивимось, масло заливну горловину відкрутимо. Нічого не кидає, не димить. Все гарно, бачите? Чітко. Добре. Кого буде інтересувати такий автомобіль, звертайтеся. Я думаю, будете задоволені. Автомобіль хороший. Десь виставлю ще таку Хонду 15-го року. То також на механіці. Шкіра Алькантара, така хороша комплектація також. Кого буде інтересувати, пробіг також десь 160. Маю ще Honda CR-V таку чорну, як ця, тільки на автоматі. Без жодного підкрасу, також на оригінальних дисках. Хороша ще резина. Кого буде цікавити, будь ласка, телефонуйте, телефон на відео. Усім дякую.